Коліївщини. Що таке Коліївщина, ви, мабуть, в школі вчили, так?
Вчила, да.
Це в 1768 році.
68 рік.
Железняк організував повстання. Знаєте, хто такий Железняк, полковник?
Да. Максим.
Да, Максим Железняк організував повстання, тому що це ж наша територія була повністю під Польщею, тут вже поляки командували. І так і здівались над нашими людьми. Ви ж це прекрасно знаєте, що сажали навіть на кол. Страшна мука була, сажали наших на кол. Ну і люди не витримали і, значить, зібрали повстання, хто з чим, з косами, з молотами, з граблями і все. І вони пішли із того Холодний Яр, і оцими ярами прийшли аж до Уманя. А всі євреї були багаті і поляки, всі тікали в Умань. Тому що бачили, що це повстання, з ними ніхто не міг справитися. А в Умані на те время був польський магнат Потоцький. Це ж він побудував парк Софію, були ж Софіївці, да, знаєте, він побудував парк Софії своїй дружині.
Теж знаю. Ставище. Так.
Ну, а в нього був сотником цей, Іван Гонта був сотником. Тобто сотня бійців була, і він охороняв оцей маєток. Він там і залицявся й до його дружини, до Софії, якщо ви це знаєте, і це. Ну і Железняк, значить, дійшов до Уманя. Ну і Потоцький визиває, значить, Івана Гонту і каже, що дай їм опір. А всі євреї, все ж багатство збіглося в Умань. Ну, значить, Іван, виїжджаючи з Уманя, дає, щоб дати опір з бойцями. Як він виїхав за ворота, тоді ж раніше ж були і в Ставищах, навіть були ворота при в'їзді, да, в'їзні ворота, в'їжджав за ворота, євреї кажуть, що Іван зрадить.
В'їзні.
Вертають цього сотника Івана і заставили його поклястись на Біблії. Він поклявся, все. А він уже був в зговорі із Железняком, вони зговорилися. Ще один єврей виніс йому картуз золота і каже: на, Ваня. Іван усміхнувся про себе і забрав це золото і поїхав. В Соколівці вони зібрались, там випили хорошо. Це по древніх розказах нам старі люди розказували. А їм ще старіші люди розказували. І рванули на Умань. І вони в Умані зробили таку різню, що це було страшно. Перебили всіх і діток, і все. Там
Ну, зараз, наверное, Макарыч, я вибачаю, в школі ж, наверное, є ця історія, да?
Є, звичайно, Коліївщину вчать, але не в таких подробицях, як от ми чуємо.
І це. І в Умані там є старий базар, то бував в Умані, старий є базар, там лавки такі, там воно старовинне по цей день сохраняється. Там і торгують, там вони такі величезні, дерев'яні, скамейки, лавки. І вони там встроїли оцю різню, вони перебили всіх євреїв, награбували золото, оце все, там воно все в крові було, все текло. І всі...
Потому що цього, Макарыч, я не минуту, я вибачаю.
Давай, давай, доповни.
Потому що цього, що євреїв, там так було євреїв багато.
Так, то ж єврейське місто.
А коли заколотилось повстання, почалося із Мотриного монастиря, пішло повстання, там висячили ножі, то євреї всі з цієї округи, яка була, збіглися в Умань. Вони думали, що Умань
Неприступна крепость.
Оці хлопи, оця вся сказати, українські ці повстанці, вони його не візьмуть, тому що Умань був обнесений
Фортеця їх. Низи. Укріплене місто.
Да, муром.
ровом і був частокіл, отакі колля закопані високі до 2 метрів і загострені гострими, де тільки ворота були одні східні і західні ворота, одні на Вінницю, а одні сюди були.
Ну, це фортеця була, так.
Вони думали, що вони цей Умань не візьмуть. І туди з'їхалось скільки євреїв, і всі з повними карманами золоті гроші і драгоценностями. Що Умань не міг помістити євреїв, то дуже багато євреїв сиділо під цим частоколом. І от Макарич правду сказав, я верну назад, коли виїжджав Залізняк, то один єврей йому віддав те, що він туди приніс, каже, тільки не остав нам, щоб ми живі осталися.
Ну да, збережи нам.
А Гонта подивився, Гонта вже знав, що він цей Умань здасть.
Але живими, мабуть.
Він практично здав Умань. Він підвів Потоцького. А йшло Потоцького був полковник Обух, який казав Потоцькому, що не вір цьому хлопові, він тебе предасть. Ну Потоцький хитрий був поляк. Він його скільки раз провірав, робив такі підстави йому, щоб вона його було зловити на чому-небудь. І він ніколи не підводив. Він виходив сюди, і він каже, він не може мене підставити. Понимаєте? Ну, він ще його заставляв, жінку він охрестив у католицьку, дітей перехрестили в
Мудрий був Гонта.
Католики.
католицьку віру, тоді окатоличували Україну.
Да, да, да.
А Гонта, не, він сказав, якщо ти підеш в католицьку віру, я тобі даю 3 села коло Умані
А сам християн.
Ну, з населенням села.
з робочими, з землею, з робочими будуть робити на тебе. Це вже великий був би пан. 3 села мать із землею, а землі скільки в селах мать.
Звісно.
Ви мене? Макар розказує наші, як вони.
Кріпацтво було тоді велике, звісно, люди страдали від цього. Ну і значить, як це? Вони вже запили могрич, там все в крові, знаєте, як випивші люди, все.
І перемогли?
Да, і перемогли, і золото награбували.
Вони Умань взяли. Умань прирівнюється до Варфоломіївської ночі, де було вирізано 25 тисяч єретиків за
Да, да, да,
І це.
одну ніч.
да, да,
О, а в Умані вирізано 8 тисяч. Ну, конкретно ще ніхто не може сказати.
І значить, що виходить? Кажуть Іванові, в тебе ж діти католики, їх нема, вони те передадуть, тому що віра була тоді понад усе. Віра була, це зараз люди такі безвірені, тому що і країна така, і такі правителі.
да,
Але що молоді хлопці, дівчата, вони перспективні, за ними будуще, правильно чи ні? Як будуть слухати вчительку, батьків, вчитися гарно, значить за ними будуще, будуть строїти нову Україну.
так.
Ну, одним словом, сказали, що нема, гонті сказали, що діти придадуть, вони католики. Десь дівся Гонта, кажуть, нема Гонти. Гонта поїхав за дітьми. Ні, вони привезли йому.
Він привів, ксьондз привів. Ви знаєте цю історію?
Да, йому привезли цих дітей, привели і кажуть, що католики придадуть. І він одним, уявіть, це ж наскільки треба було, мать, я не знаю, що в голові, одним махом саблі відрубав обом хлопчикам голови.
За що поясніть? За те, що
Ну, за те, що вони...
Ні, приводять, і тут є картина, якщо ви бачили. Бачили картину?
є, так, я.
Да. Далі Гонта держать дітей, Гонта виходить у такому жупані з ножем, усе це по Шевченкові, по Гайдамаках.
Так, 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 так.
Так? І йому кажуть, ми ж клялися рубати католиків, а твої діти католики, зарубай їх.
Вітя.
А вони на нього дивляться, це, я перекажу своїми словами, ну це Шевченко писав.
Так, так. Ну це історичний факт.
Ну, це за віри.
Так? А всі дивляться, думають, подожди.
Історичний.
Не будеш цього, да?
Да, як же ж це він своїх дітей зарубає? А він говорить, що він сказав? А ну, скажіть, якщо ви читали ці гайдамаки.
Ну, дослівно, гайдамаки, хто пам'ятає?
Діти, простіть.
Він каже, не я рубаю, віра рубає.
Діти,
Угу.
Я за віру, каже.
простіть мені. Да, я за віру, ви за.
Я вас зарубаю і мене зарубають. Він чувствував.
Тобто, бачите, як православ'я і католицизм тоді були
Да.
І він махнув, коротше, він рубав ці голови.
антагоністичні.
Ну, тут доказують, що одні кажуть, що зарубав дітей, другі кажуть, що не зарубав.
А візьміть.
Шевченко пише, що зарубав.
Голови відтяв їм. Так, це написано.
О. І, коротше говоря, Макар правильно каже, що коли вже сіли пить, він же ж таке пожалів їх, тому що скільки було трупів в Умані, що їх ніхто не ховав.
Потім отямився, да.
Кров стояла по кісточки.
Вороньо ковало, чи це клювало.
Ворони й вовки там їх тягали, ці трупів.
Так, ну і
Так?
І він.
як вони тут опинилися тепер?
А як опинилися? 2 минути, Макар, а ти ще ти буде, бо ти розговори, я спішу, Макар, диви, як вони опинилися?
Ну да, це договор.
Коли вони оце все взяли, цей Умань, вони устроїли великий бал, правильно, ну Gonta покинув
Угу. Так, так.
цю п'янку і пішов, знайшов ці дітей, виніс за город і заховав.
А заховав, знаєте де?
А Макарич розкаже, що ніхто не знає, де Шевченко пише, до сих пор ніхто не знає, де поховані Гонтові діти, а Макарович знає. Скажи.
Та знаю, ми тоді в те время робили на автобусах, ми дуже багато проїздили, і це.
А ви не знаєте, де Гонтові діти поховані? От поїдемо в Умань, покажемо.
І він їх ето замотав плащаницю і заніс, і там в Умань, як їжджать танк, бачили? Це вже постройки, а Умань починався туди далі аж до Ярів.
Умань був це такий, як Київ був невеличкий.
Він за Умань виніс, і там такий камінь, де два піонери стоїть, лежить камінь такий, отам під тим це мені з Соколівки один дід старий, старий розказував. Да.
Да, він каже, що ми їздили волами, ще добавлю, Макар, ми ж десь їхали.
Да, чумаки їздили.
Ні, дід мене брав на базар у цього, на базар, який йде волами, то
Ну.
Це тоді
бере хлопчика, ну, не, маленький хлопчика, хочеш на базар? Та я сижу в горбі, а він каже, синок, бачиш, він камінець лежить? Бачу, отам каже, під тим камінцем Гонтові діти поховані. То вже тому дідові було 80 років, вже нам по 60, ми коли лапив.
все-таки
То скільки це було?
перекази живуть. Інформація, бачите, як
Ну, а книжки ж пишуть
А
доходить?
по переказах, все ж по переказах.
історія що пише? Хто був в яку війну, коли там, а пишуть, аж через 100 років після війни пишуть історію.
Да. Так, так, коли вже зібрали всю інформацію,
Понимаєте? То
Да, ті, що
да.
вони з Залізняком розділили оце награблене багатство.
воювали, ті що...
Тому що грабили як? Їхала підвода, і в ній був два великих чугуни, ну,
Угу.
Казани.
будемо казани. В один сказали серебряні вещі, в одні золоті, а в другій там віддільно, що там складали. Три було, бо любить тройцю.
Дорогоцінності які.
І це вона ця підвода їхала. Заїхали в Сухий Яр, ограбили пана, що там у нього заграбили, кинули туди-туди. У Лисянці більший був пан, там вони і спалили Лисянку, Звенигородку спалили.
Вони всі села палили, і люди
Так, так, так.
Смілу спалили, а скільки це пристав дійшло?
приєднувались до них, як вони йшли.
А в Умані вони взяли незмірено золото. І коли вони розділилися, оце з Залізняком, оце все діло, Залізняк пішов освобождати Україну в сторону Кіровограда, Херсона, і туди на Вознесенськ пішов, а Gonta пішов на Соколівку На Канелу, сюди, сюди, на Вільшанку і низом, і вийшов у степку, і з степка яром ішла дорога, пісню співають, а тут і вони склали пісню.
Вінницю. Якщо взяти ярами, будемо вважати.
Гей, долиною козаки йдуть. Оце ж вони туди йшли. І прийшли, а дорога йшла ось де Сривський ставок, коло татка сюди, через Грабар, де Донус.
Де Дону живе?
Да, тут була Гонтова ж криничка, я вам розказувала. Та, де вони Ні, там, де вони привал зробили, де
Не там вона була, не там вона. Я вам
Тож ви
дівчинка народилась.
розкажу. Я розкажу те, що я
послухайте де.
Добре, хорошо.
знаю, те, що я бачив. То, що казали вам, то зовсім не сходиться.
То не Гонтова там криниця.
Колись поїдемо, я вам там розкажу все. І покажу, де Гонта викопав льоха, де вони в землянці жили.
Хорошо, добре, домовились.
Ще він храниться трохи.
Ага.
Якщо ми його откопаємо, хлопці візьмуть заступи, откопаємо.
Добре. Угу.
О, і побачите, там ще й стіл є.
Домовляємось.
Да.
Стіл ще, де Гонта сидів, писав план. І вони остановилися у селі Сухому Яру.
То де саме? Ви кажете, де?
На поляні.
Отут, отам,
Оце між Донусом, тільки на цю сторону
Де Донус?
ні, на цю сторону дороги, де горбок
дороги.
Ага.
ото,
В сторону туди.
Знаю, де вона.
отам Гонтова криниця.
І під горою, так?
Ото ту я точно знаю, тому що її закрили.
А тепер дивіться, я задаю собі питання, думаю, що остановилися, викопали криницю.
Слухайте.
Значить, вони не на день остановили. Мене часто цікавить, чи це була зима, чи літо.
Ну да.
Не знаю.
Ну якась сезон.
Це літо було.
Ну, раз вони викопали криницю, значить надовго, тому що треба було коней поїти, там був вже ж і ставки, і річки були, правильно?
Нашли. Так. Да. В долині тут удобно, конечно.
Криницю викопали. Вони остановилися надовго.
Ну да, і самі ж пили воду, і варили ж.
Там і на горбку там стояла хата.
Вона і щас стоїть, гортинина хата,
Знаєте, баби,
Ота, ага,
оця на горбку, да.
та то вона то вже нова, а
напіврозвалена.
То вже нова, а там стара.
там така старенька стояла хата, 2 на 2.
А, ага,
Я в ній знаю.
Там невеличка була.
І цього.
угу.
І хлопці стоять тут, гуляють, там усе, крик, жінка кричить.
Народжує.
Да, рожає, рожениця.
А люди ж то повтікали, чоловіки поховались в селі, знаєте,
О, тоді раніше всі
Бо
бо банди
ховалися, навіть вишки.
козаки, ну да.
заходили всякі.
Ось около вітрака стояла вишка і стояла вишка коло Буковини. Кожний день чоловіки, оце, наприклад, сьогодні Макарич іде, той там дежурить, той там.
Оповіщали.
Якщо чути тупіт копит, то бігли в село, ховалися.
Угу. Ховаються.
Ями навіть в хатах були такі льохи, яма.
Запалювали вогонь, ви ж знаєте, і ховалися.
І ховалися, тому що викрадали і продавали ж дівчат, і хлопці, ви знаєте, знаєте таке.
Ну да.
Одним словом, що чоловіки поховали.
Коротше, Гонта каже, біжіть, подивіться, що вона верещить, що там з нею стало. Побіжали, рожає. Родила хлопчик. Виманили чоловіка на третій день з Березлугу.
Кажуть, а де ж чоловік?
Вона каже, зразу не хотіла казати, тоді в лузі, бачить, його гукали, гукали, він вийшов. Боже, як зрадів, що це Гонта. Гонта, що це ж родила хлопця.
Свої.
Гонту бере за кума, яку в Сухоярській старій церкві, так перерозказує, він охрестив. І дав, диви, наскільки цей Гонта був дальновидний. Дітям сказав, що я рубаю, мене зарубають.
Угу.
А тут, думає, який шанс, дітей нема вже, нікого нема, я сам. Він не знає, він, мабуть, не впевнений був, що це повстання буде успішним.
Успішно до кінця.
І він тут дає фамілію батюшці, каже, Гонта, і назвіть Іваном. Хай хоч пам'ять останеться. Такий шанс Бог йому дав, понімаєте?
Ну і гроші ж на церкву нову теж дав, так? Кажуть, що побудована церква була якась на його гроші.
За це не було розказано.
Бачите, це було у 1768 році, да?
Тут бачиш, як не сходяться.
Це якщо по датах узяти. То, а наша церква побудована, стара дерев'яна, яку забрали в Переяслав, була побудована 1773.
Ну тут який варіант, можна говорити, чи
Пізніше.
Да.
побудована, чи почалась будуватися, чи висвячена.
Ну, во всякому случаї, Ніколай, чи началась, чи не будувалась, чи висвячена, то це ж було в 68-му, а це в 7...
Так. Тобто може і збігатися ця інформація, так.
Потому що, да, то він у старій, ще колись ще стара була церква, да, ще стара була церква, а ця церква дерев'яна, котра була, є ж фотографії, ви бачили, да?
В 48-му році ще була церква строїла.
Да, да, ми ж знаємо.
Там вона невеличка була, і ту церкву приїхали і розібрали її, студенти приїхали з Київського археологічного інституту, і машинами її пронумерували всі, вона ж дерев'яна, такі бровна були, понумерували при нас.
Да, її забрали.
Ми присутні були, як і нам, ще дітьми були.
І Переяслав, ну Переяслав там зробили, я був тут, я поїхав. Вони ж по селі прийшли і вони збирали ікони.
І завезли в Переяслав, да.
І в баби Горпини взяли ікону, жива ікону.
І все, її ж Гонти, її ж фамілія Гонта.
Матер Божа, ну жива ікона. Я її пам'ятаю, я ходив посипати туди, на посипалку малим хлопчиком, ця ікона, це вони її забрали. Коли я почув, що в Переяславі зробили церкву, я поїхав машиною. Ну церкви я не знайшов я цієї ікони. У церкві, в цій церкві, святині наші, зробили музей атеїзму.
Угу.
Вони, значить, нову зробили похожу таку, вона ось є в цьому, ви можете в комп'ютері знайти чи в цьому.
Тільки не цю церкву зробили, а нову вони зробили.
Я знаю, так. Я покажу дітям.
Оце. Я знайшов цього директора, директора не знайшов, знайшов зама, кажу, де ці ікони, що ви по селі позбирали? А вони там поклали все комуністичне з правої сторони, що воно превишає святе, а тут от їх насмішку зробили.
Ну, я.
Ну, це таке діло.
Да.
Він каже, немає, каже, вони в підвалі лежать, коротше, вони їх, мабуть, десь запекли, це понятно.
Угу.
Вони...
Ну, а тепер про книжничку нам тепер.
Криничка? Ну, це ж...
То подождіть, давайте продовжимо за цю церкву.
Давай.
Це 2 минутки, я вам докажу. Значить, дерев'яну забрали церкву, остався цоколь. Ну, ви знаєте, що після революції, як релігію унічтожали, там був хімсклад, то як кругом воно було. В Стрижавці теж була церква, тут де будинок культури, там була церква і кладбище було.
Да, на горі. Де клуб?
Там кладбище рядом було, там вже згорнули те кладбище.
Угу. Да.
Там скільки костей при нас його робили, як ми в школу ходили.
Да.
Да. І, значить, осталось голе місце і цоколь біля Сухоярської церкви. Ми з Ніколаєвичем часто туди приїжджали, дивились, не безразлічні були. І це. Одного разу приїхали посеред церкви, не посеред церкви, а де в церкві престол, ви ж знаєте, де престол, де батюшка править, викопана яма 2 метри глибиною. І проволочки такі з вугла в вугол алюмінієві натягнуті. Давай ми цікавитися, що ж це таке яма викопана посеред церкви? Хто ж викопав? Сусідів підключили, всіх там попідключали, все, коротше, привели нас сліди в Стрижавську школу.
Привели, там один сказав, ученик був, я вже й не пам'ятаю, це вже було,
Олександр Миколайович.
Та вже скільки
Ну,
Бог, це, да.
це год пройшло вже.
не важливо, я знаю.
Коротше, ми такі, як це ви, хлопчаки були, взяли ми того хлопчика, він, правда, трошки його прижали, щоб він розказав, що вчитель історії був, трудовий, вусатий такий,
Не історія труда. От да, він на Волині,
Олександр Миколайович Волини.
з Буковини.
Миколаївич.
Так.
Да.
Взяв два хлопці, взяв заступи, поїхали на.
Коротше, добрались до церкви,
Теж не байдужий до історії.
Да-да, він
до розкопок небайдужий. Добрались ми до нього, все, він отрицає. Нічого ми не брали, я там не був. Коротше, нам сказали, ми, так сказати, таким насильним путем добилися в підвал, у підвалі лежить отакий камінь, отакої величини і отакої десь товщини, як жорна.
полукруглий.
Угу.
І на тому камні, що вони там достали? Коли забудовували церкву, положили туди камінь, і внизу вибито великими буквами на камінь, як сьогодні вибито, 1773 рік.
Угу.
І троєточія, і римське «Р» стоїть. А з другої сторони, з верхньої частини, буквами він не лежав униз, а з верхньої частини отака вибита ніша, невеличка така, да, як це квадратик, а зверху камінь пірамідоподібний такий лежав.
Ніша. Квадратик. Ямка така.
І там були заложені, відомо, що там золото закладали, ну, обично закладали золоті віші святих людей, а там були заложені, ми їздили в Київ Печерську лавру, і там узнавали, таке, іменно в цей період закладали святі мощі.
Угу.
Ложили. Коротше, ми той камінь забрали і привезли, він зараз біля церкви, можете ви це. Да, побачити цей камінь, да.
Побачите там, да?
Святий мощі, тому що в церкві должен обитати Святий Дух.
О. Да.
А дух – це сила невидима, яка це енергія
Зрозуміло. Я.
<clears throat> Оце така історія.
така, ви знаєте, як воно в тому телефоні.
Ми привезли той камінь і вирішили ту церкву возобновити. Пішли по селі, так вкратце я скажу історію. З Ніколаєвичем пішли по людях, давай, поїхали в Київ. Ми на автобусах робили, тоді цікаво було, їздили по всьому світі. Зайшли до самого Філарета в Києві.
Ого.
Отут на це. Ми зайшли, що вони самі удивлялись, там така охрана, як нас, просто нас Бог, сам Бог послав
Да, там дозвіл треба хтось там.
Щоб розрішили церкву строїти.
туди. Да, щоб розрішили церкву.
Тоді ще совєтська власть повністю не
Да.
Да, да.
розвалена була.
І ми зайшли до самого Філарета, отак як оце <laughs> є в шарі сидить.
А він сидить за столом, а ми стоїмо на дверах.
І дивиться.
Понімаєте? А він білий такий сидить, дивиться.
Це, до речі, діти, вам приклад, які небайдужі місцеві жителі. Угу.
Да, зайшли ми до нього, він на нас.
А ззаді бачиш. Як ти йому сказав? Каже, що прихожанці, як ти, а що
Як ви попали сюди, я не знаю.
ви хочете? Ми кажемо, хочемо церкву построїти. А він каже, а ви звідки не ставиш? І каже, а хто це?
А це нашого бившого ставищенського батюшки син був.
Це батюшки нашого друга Тарасу був теж стародавній ще священник вже.
Тарасов. Такий дуже хороший батюшка.
А це його син, у нього три сини, всі священники. Один в Чехословакії, один у Василькові, один у Києві коло Філарета.
Один ще Володар.
Він нас забирає. От. Він прийде таке.
Одним словом, що ми добилися, да, приїхали, тут зробили общину, все,
Це все зробили. Макаре, про керницю.
Про криницю вже, да.
і це, і почали будувати церкву, і так її побудували.
Ковчики.
Маленький на печі сидів, це він розказував особисто, це як я вам розказую. На печі сидів, знаєте, як діти,
Ну, це Марко Іванович Макаровича рідний дід, а мій дворідний, а з моєю бабою, це я розказував вам, то, ти що про цю книжку, то баба Федора це моя, то це вони разом жили і разом розказували.
то рідні, брат і сестра.
Ясно.
Да. І цей чоловік ходив, шукав, у нього була карта. І він ходив, шукав в нього клади, да, зариті.
Клади зариті.
І дід одним оком це все бачив, малий пацаньониш. І багато повикопували. На Щербанці викопали клад. Ще є одне місце, але я не хочу казати, бо воно, я за це вам місце розкажу потім.
За це розкажи.
За цю криницю. Дід точно показав, де ця криниця, все. І це ж пройшли года, а тут же ж нічого не було. Отут берег, тут так гарно було, корови пасли,
Рівно, рівно, травичка була.
рівно травичка, гарно, це.
Хлопці, ви чого прийшли?
Геть, геть.
Да. І значить, дід розказував за цю криницю, за те розказував, а ми вже ж з Валериком такі вже після армії, до армії були та й це.
Хай там ходять.
Ну, пацани не вірили, отак як ви, хлопці, не слухаєте, і ми не слухали діда.
Зараз один із хлопців поїде, води набере.
І це саме. Дід розказує, та думаю, що ти діду розказуєш там. Одним словом, коло діда жив тракторист. Він і щас є цей тракторист живий. І він на бульдозері робив. Дід його дуже просив, каже: Льоня, ти прорий мені, я покажу де, там криниця, за цю криницю. Один тільки дід знав за цю криницю. Тому що в 58-му році, 1958 році, приїжджали з Умані експедиція, шукали цю криницю.
Не ж експедиція, короче, бандити.
Ну, не знаю, має бандюги, але на те время Валера 21-ю Волгою.
Шукали клади. Вони в Умань, а тепер 2 минути ще перериває, буде так розговор. Коли вони приїхали теж з Уманя, у Стрижавку, дід Гибало, чули таку фамілію?
Ні.
Угу, да.
О, знаєте, діда Гибала.
А я ні.
У нього двері були іспанського маєтку, наружні стояли, вже їх немає. Бо я ходив у магазин у старий з бабою Федори, а були зроблені такі, як в тебе льоху, знаєш, такими йолочки. Ото каже, от пані, каже, ті двері. І вони приїхали цією Волгою, прийшли до цього діда.
Ну.
Каже, діду, у вас заступ є? Каже, є. Це через дорогу від маєтка тільки трошки вище. Вони отам груші здорові, якась деревина, одміряли. Там каже, а там якась глиняника, вони копали, і не глибоко закопали теж. Викопали всі чашки, ложки, чули ви про це, да?
Ну, да.
І забрали і поїхали, кажуть, це таке є.
Так оце ті самі, да, приїхали?
Да, вони, ну, вони чи це, ні, ну, в 58-му році.
Не знаю, може, ну це давно вони питали, в них теж десь були карти якісь були.
А діда в селі не було тоді. Значить, і дід цьому ж Даниловичу каже, ти мені прориєш де. Тому не було коли. Одного разу він їхав з Торчиці, був цим яром, і де дід показав, він прорив отак, як осюди до кінця, так взяв трактором і пройшов. Десь 60 сантиметрів глибини на ширину це. І попав точно на цю криницю.
А скажіть, будь ласка, я щось пропустила. А дід звідки узнав про це місце? Хто це цю карту?
Наймит.
А
Наймит, який
Наймит. Ага.
наймит ходив,
був у Ліпковський.
Все, поняла.
да, він десь, да.
А вони виїжджали і віддали йому цю карту. Кажуть, може, каже, ти хорошо нам служив, може, каже, де щось знайдеш.
Зрозуміло.
І він цей Данилович як прорив цим трактором, і попав якраз, не зірвав цебрини, там десь отакої 40, десь 35 до 40 сантиметрів ширини цебрини.
Ну, карта записна книжка.
Ви ж їх побачите.
Якщо вони ще є, бо я вже давно не. І він прорив і попав на перві цибрини, точно по центру. І приїхав дід, ну, в общем, ми сюди приїхали з Ніколаєвичем удвох, і дід. І ми тут тиждень цю криницю вичищали.
Вичищали.
Ну, він як прорив, отак 60 сантиметрів, ми гілячками обставили.
Ми знайшли таку булавочку, цікаво, Петрович дали.
Я потім докажу. І це. Ми її обставили гілячками і вичищали. Суха земля повністю вичистили, все, все. А випала ця ж, вона і булавочка, і люлька випала. Ми цибрини всі обстежили, вони в цибринах були так записані.
Така виточена, що така, як на станку виточена, як ото наче міліцейські жезл.
Да. А дід розказував, що криниця закрита, дно закрите в криниці. Ну, знаєте, отак би вам розказати, як не бачив, то це б ніхто б не вірив в це. Одним словом, що ми дійшли 2 метри, отак нам з головою ми дійшли, дно чисте, чисте повністю, вичистили заступ, відро в нас, вона здорова, 1,40 м на 1,40 м, вичистили її все, стали цебаєм, гуде все, ми поприв'язувалися.
А ще два. Ну, воно шатають доски якісь чути, ну там як вичистити, там грязь ще була, це ж не те не в хаті видно.
Да.
Ну да, це ж берег.
Чути, що там доски. І почали шатати, і що з того угла? Ото з того угла.
<clears throat> Ми почали там, значить, вичистили, ні, забили лома, Валера, як шатнули, як пішла вода, в секунді заляла, осталось там і заступ, і відро.
Як пішла вода,
Ми вискочили. Одним словом, повністю покрила поверхність водою, і ми вискочили.
сидимо над нею і дивимося на цій криниці.
Да.
Двох два харчі, а ді...
Ми тиждень тут, коротше, привозили мій пожарний ставище, і водопомпи.
Ні, пожарною кончилось. Водопомпу знайшли, зробили, не викачали води.
Одним словом, що не можна викачати води, такий напор води.
Тоді пригнали пожарку, ставиш, вона викачала воду, а цей же ж мул, який ми вичищали, лежав вокруг керниці, і вода, він туди, як шурунув туди, дерев не було.
Нема.
А ця вода тільки шш, і цей мул забирає, і все вкидає в керницю. Сидимо і ми дивимося. І з дручками, з усім, і закид. І на цьому наша експедиція остановилася. Ми знову робота, все, да?
Але ж потім хтось забрав.
Да.
Пройшли года.
А, так.
Розвалилася радянська влада, знайшлися такі міномети, які шукають 50 сантиметрів, 8 метрів.
Пройшло 20 років.
А ми ж слова порозказували про цю криницю, знають, і в Погребище ми любителі історії, розказують, люди люблять не тільки про криницю, багато можна говорити тут до вечора.
Ми знаємо, ви дуже гарні розказчики, я ж чого вас і запросила.
О, і цього. І, коротше, приїхали хлопці, а міномет стрельнув, понімаєш.
Вони точно попали на нього, бо її вже й місця не було, не видно.
Тут вже не знайде, вони тут їм вони розказали, хлопці, я знаю, хто розказав, усе вони приїхали, простріляли, вони її вичистили, а що інтересно, що води капки не було.
Тут бачите, яке воно рельєф, а тоді рівно було рівно. І
Да, де вона взялася?
А тоді не можна було откачати.
щас нема води.
Це ж я Ставище поїхав, знайомий пожарний час, дід був, хай йому земля пухом, бо він мені дав цю
Дуже загадково. Ну, показуйте нам ту криницю.
Одним словом, що я зараз докажу вам, почекайте, ця криниця була закрита, три доски такої ширини, вона закрита досками, дубові товсті.
дубове.
То це ж.
І вони її перерізали, ті доски, значить, болгаркою, видно, від машини, бо електрики ж тут нема, 24 вольти. І це.
Слухайте,
І витягли отак ці доски оттуда, да? Бо я приїхав тоді вже через тиждень, ми знали, нам сказали, приїхали, ці доски отак були підняті, а внутрі, ця криничка велика була, 1,40 м, а там отакої десь величини криничка була маленька, ще криничка зроблена, да, і цього, і десь такої висоти.
я ж її ще бачила, коли ви мені показали. Да.
О. І накрита
І там був
Тайничок такий.
оцими досками, а тоді зверху оці цебрини.
і клад. Клад там був. Сумасшедший клад, да.
Тайничок такий, да.
А там, значить, у тій маленькій криниці камінець, він десь там лежить. А, ти забрав додому його.
Я забрав. Я приїхав, мені так погано зробилося. Я подивився, обійшов, обсідив, дивлюся, камінець. Прототип, значить, наша лежить камінець. Що якщо ти будеш довбати, чи що, щоб ти ж не розбив клад там чи що-небудь, а раз ти на нього нападешся, і видно, що цей камінець отакої трьохугольний, де лежав на
Такий, як оце ми в церкві знайшли. Да.
На кришці, да?
кладові, він не царапнутий. А тут обкльований заступами, сокирами рубали. Він, я думаю, як історія, хоч мені на душі больно, тому що плани наші були з Михайлом, ми їдемо і розказуємо, як дійдемо клад, саме першу зробимо до Ставищ двохсторонню дорогу, щоб одна йшла туди, одна назад.
Больницю. А чого? Я вам скажу.
І церкву зробимо з золотими куполами. Нам їх не треба цю багато.
Подивіться, які мрії були, да?
Поняли?
А чого?
А це так а каже, його ніхто не достане, тому що водою заливається, хай каже, лежить.
Я вам скажу.
Бо як ми достанемо, кажу, нас почнуть тягати, його заберуть. А так я кажу, коли треба буде, ми прийдемо, заберемо. Ну, знайшли.
А заберуть це раз, друге ще й в тюрму посадять. Але що те золото, дід розказав, воно ж на крові, ви уявіть, убивали маленьких дітей, жінок, це ж воно заляте кров'ю, воно ніколи в
Да. Так, так. Воно не буде на благословіння.
Ніколи не піде. Дивіться, золоті кольця одривали з пальцями.
пользу не піде. Да. Ми хотіли зробити больниці, так сказати, реконструкцію і дорогу зробити.
Персні, зривали ще, одрізали голови, знімали ці цепки золоті із дівчат, із багатих, всього. Воно все в крові, воно мені, ні дітям, нікому воно не нужне.
І ті люди,
Його треба тільки пускати на святині.
котрі достали це золото, вже їх нема. Вже їх нема.
Да?
Да.
Понятно.
А тепер ось, дивіться,
Та скільки то,
І бачите, як
зараз.